Цього разу купила ось таку лазур гель для деревини фірма Аура. Така просочка. Я її вже тут розвела в відерці 1 до 1. В рівній кількості вода і сама лазур. Ось така вийшла в мене консистенція. Ну тут чітко. Я вимірювала шприцом рівна кількість води і рівна кількість цієї лазурі. У мене є ось такі сухі трубочки, вони повністю сухі. Фарбовані вони емаллю білою і колером, сніжкою. Вони повністю висушені. Я собі наготувала ще ось такі ємкості, вони вже старенькі, але в них добре сушити, щоб трубочки не злипалися. Давайте спробуємо. Беру такий невеличкий пучок трубочок. Чути по звуку, що вони сухі, вони аж тріскочуть. Тепер легенько перемішую, стараюся, щоб всі трубочки були повністю оброблені. Оці кінчики, де скрутка, які будуть обрізатися в плетінні, я їх майже до кінця теж обробляю. Невеличку частинку, десь 1 см залишаю необробленими. Трошки перемішую, поки вони повністю сухі, вони ще не махряться. А тоді ставлю їх цією скруткою донизу. Буквально на кілька секунд, щоб вони постояли і відпочили. За той час можна взяти ще один жмутик трубочок невеличкий і тоді чергувати їх двох.
Знову і ці перемішую. Трохи руками роблю їм легенький масаж. Мої трубочки це дозволяють, тому що вони повністю сухі. І я знаю, що вони ще зараз махритись не будуть. Вони вже давніше фарбовані і вже довго лежать. Якби вони були свіжо пофарбовані, я би вже тоді так їх руками не обробляла. Беру ще один ось такий пустий стаканчик, теж їх розправляю. І тепер для того, щоб не пропустити важливі моменти, я буду чергувати один стаканчик з іншим. Нових поки що обробляти не буду, для того, щоб не прогавити важливий момент. Ось ці були першими. Вони вже стають м'якшими, вже вони так не тріскочуть. І я вже їх стараюся їх максимально розділити, щоб вони не злипалися ось такими кубками. Це доволі такий кропіткий процес, але саме від нього залежить подальша робота трубочок. Якщо приділити тут достатню кількість часу, то потім трубочки будуть дуже гарними в роботі. З власного досвіду можу поділитися з вами, що варто приділити час обробці трубочок і не відволікатися на інші якісь паралельні процеси, тому що можна забути про трубочки, і через кілька-декілька хвилин вже вони будуть злиплими. Ще раз легенько перемішаю, дуже легенько, я не стискаю їх міцно. Тут теж стараюся їх максимально розділити одну від одної, щоб в них не було наміру склеюватися. І залишаю.
Поки будуть вони трішки стояти, я оброблю ще решту трубочок. І зараз засічу час, щоб потім вам сказати, скільки часу я їх отак залишила в спокої. Пройшло 5 хвилин. Я легенько беру трубочки. Вони вже стають, відчутно в руках, що вони стають м'якшими, але розчин на них ще є. Ще вони мокрі ззовні. Я хочу дочекатися того моменту, коли вони в себе втягнуть розчин. Розчин вже не буде лишатися на трубочці таким мокрим, і тоді можна буде їх вже заховати в пакет для подальшого просочування. Ось, це пройшло 5 хвилин. Тобто ще хвилин 5 можна їх залишити. І знову стараюся максимально розділити кожну трубочку, щоб вони між собою не склеювалися. Наскільки це можливо. Так, чекаю ще 5 хвилин. Пройшло 10 хвилин. Трубочки втягнули в себе розчин, і вже можна їх залишити в пакеті. Але також ненадовго, і до них треба буде навідуватись. Загалом часу у мене це зайняло хвилин 5 плюс 10, десь 15, 5-15 хвилин вони отак стояли. А тепер ось так я їх покладу в чистий пакет, не стискаючи. Ось тут кінчики видно і тут. А ці трубочки я обробляла вже пізніше за ці. І якраз їм також ще постояти 10 хвилин, і можна буде теж загортати в інший пакет.
Для початку я їх загорну в інший окремий пакет, щоб вони не злипалися з попередніми, а тоді, коли вони вже підсохнуть і ті, і ті, тоді можна буде їх з'єднати вже в один. А ці трубочки я залишу вже на півгодинки, щоб вони тут відпочивали, і через півгодинки повернемось. Пройшло півгодини, відкриваємо пакет. Трубочки вологі на дотик, але вони вже не злипаються. Кінчики в них мокрі, тут сухіші, бо я їх не обробляла, тому я їх залишу ще до вечора лежати отак в пакеті. Візьму з цієї сторони, де сухіший пакет, і залишу їх ще до вечора. Вони вже м'які, щоб показати. Але щоб плести ними ще зарано. За цей час якраз вони ще краще відійдуть, і оцей хвостик висохне. Ось які дрібні детальки я змогла сплести з таких трубочок, оброблених просочкою від фірми Аура. Трубочки не потріскали. Я дуже задоволена ними в роботі. Дякую всім за увагу. До зустрічі у нових відео!